Усім привіт, дорогі друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу і розкажу про цей об'єктив. Це Fujifilm 50-230. Зараз цей об'єктив можна знайти по досить такій гарній ціні. До 8 тисяч гривень буде вам цей об'єктив коштувати. В мене він вже понад 2 роки, і за цей час я можу сказати вам те, що він мене не розчарував. В комплекті йде тільки об'єктив та і все. Зараз покажу. Ось він, такий прекрасний. Що можу про нього сказати? Із мінусів в нього тільки те, що він трохи такий темний. Тобто ввечері вже буде не дуже комфортно на нього фотографувати і знімати. Але для денної зйомки це досить прекрасна річ. По-перше, це діапазон 50-230, він дуже великий, охоплює великі потреби. По-друге, якщо беремо 230 мм, тут буде дуже гарна стабілізація. І таким чином можна знімати прекрасні відео з рук зі стабілізацією об'єктива. Тобто це досить шикарно, але він гримить. Це, мабуть, стабілізація гримить, або щось ще. На об'єктиві у нас є колесо для фокусу, але насправді воно не дуже зручне, таке собі, нечітке. На цьому об'єктиві діафрагма 4,5-6,7. Не сама шикарна діафрагма, але за цю ціну це буде досить прекрасне рішення. Типу, це такий компроміс, це єдиний, який варто сприймати за таку ціну. Ну і це все, що я можу про нього розповісти з таких технічних деталей. А тепер перейдемо до фотографій на цей об'єктив під приємну музичку. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, ви отримали інформацію, яку ви хотіли отримати. По всім питанням щодо цього об'єктива можете писати мені в коментарі, я на все відповім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимося в нових відео.